Всіх вітаємо з мальовничого Прикарпаття на каналі Бабусині Поради. І сьогодні я буду готувати для вас таку смакоту, як крильця з KFC. Це дуже смачно. І раджу вам готувати. І скажіть друзям, батькам, дідові з бабою, якщо вони таке люблять, родичам. Сьогодні ми готуємо крильця KFC. Для цього ми беремо 1 кг крилиців і промиваємо їх. Тепер ми їх висипаємо у велику тарілку. Маринуємо крильця ось цими приправами. Сушений часник, паприка, чилі і куркума. Все, беремо зараз по чайній ложці. Висипаємо спеції до крилиць. Ось все. Ми заливаємо в наші крильця 100 мг води. І солимо до смаку. Додаємо 4 столової ложки олії. Перемішуємо та кладемо маринувати на 1 годину. Готуємо паніровку. Для цього беремо 5 столових ложок борошна. Додаємо сіль. Ось все. Додаємо половини чайної ложки. Ну, коротше, тут чилі. Чайна ложка паприки. Додаємо пів чайної ложки куркуми і ретельно перемішуємо. Паніровка в нас готова. Обмащуємо крильця в паніровку.
Раз. Так у нас тут іде. Бачите, які вони гарненькі і смачненькі. Тепер ми мачаємо наші крильця в воду. Після того ми перекладаємо в муку. Знову обкатуємо в паніровці. Ну, десь вам раджу робити на вихідних, щоб вам було легше, щоб ніякої роботи не було. Якщо ви десь працюєте, звісно. Ось такі в нас вийшли крильця. Зараз ми їх будемо обсмажувати. Для цього нам потрібна сковорідка і олія. Ми будемо її наливати, щоб наші крильця обсмажилися. Тепер дивіться. Цю олію ми в Ашані купили. Ось скільки має бути олії, щоб крильця мали обсмажитися в фритюрі. Ставимо сковорідку на вогонь, щоб олія, коротше, розігрілася. Коли олія розігріється, то ми кладемо крильця до готовності. Ось такі ми крильця приготували з вами. І зараз ми будемо брати на пробу. Так. Ну, виглядає, друзі, апетит. Дуже смачно. Готуйте з нами, смакуйте з нами, до зустрічі!